Сьогодні день лялькаря, і відповідно ми сьогодні запросили надзвичайного гостя, уявіть собі, лялькар і військовий.
Так, це Валерій Дзех, військовослужбовець п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади, учасник об'єднання українських митців під назвою «Культурний десант».
Вітаємо вас, пане Валерію, у нас в ефірі і вітаємо з вашим професійним святом.
Вітаємо з Днем лялькаря!
Дякую вам, бажаю здоров'я і вам доброго дня. Дякую вам за привітання і за те, що запросили.
Так, і дякуємо величезно за вашу службу. Я коли побачив новину про вас, я, якщо чесно, щиро здивувався. Ми всі знаємо і підтримуємо тих, хто регулярно приїжджає на фронт підтримати українських бійців, які захищають і звільняють Україну. Це просто зазвичай це музиканти, співаки, гумористи, стендапери і так далі. А ви підтримуєте українських військових з ляльками. Як військові сприймають от такі лялькові вистави на передовій?
Ну, я не те, щоб їх підтримую, я працюю з ними. Це моя така, знаєте, скажімо, морально-психологічне забезпечення я проводжу, і вони це сприймають дуже сильно, тому що це дуже сильний інструмент. Тобто це над один з найсильніших інструментів, які ми надаємо для психологічної допомоги і розвантаження військовослужбовців. Тобто це робота з уявою, це робота з метафізикою, це робота з метафорою і робота з дитинством, в першу чергу. Робота з дитинством. І тому вони, якщо робота зроблена правильно, якщо вона зроблена з урахуванням всіх психологічних рекомендацій і має з собою методологію, то вони, вони приходять до катарсису і розвантажуються. І це для них дуже важливо. Вони отримують надшвидкий відпочинок за якусь там десять-п'ятнадцять хвилин. Надшвидкий відпочинок моральний.
Пане Валерію, ви військовий медик і психолог і є діючим військовослужбовцем Зе Се У. Як ви складаєте свій графік? Як ви встигаєте і де берете сили, наснаги а, і воювати, і виступати?
Е, ну, наразі в, в Зе Ес У дуже швидко буває змінюють посади по відрядженням, і я отримую постійно відрядження військове до якихось частин або угрупувань.
де я приїжджаю працювати саме як культуролог. І в цьому є суть об'єднання «Культурний десант», де зібралися митці фронтові, які до двадцять другого року займалися мистецтвом професійно, а потім потрапили на фронт. І Коля Сірга, наш очільник, робить все для того, щоб ми мали можливість отримувати військові відрядження до різних струк-, військових частин і працювати саме як культурологи і надавати оце от морально-психологічне забезпечення, психологічне розвантаження, бути сильним інструментом для групи психологів військових. Тобто це такий процес в структурі Збройних сил України дуже, ну, працьовитий. Він, він працює дуже налагоджено, і ми отримуємо постійні відрядження, постійну можливість працювати таким, таким, ну, таким чином.
Ми з вами говоримо в День лялькаря, і мені завжди було, знаєте, що цікаво. Ну, актори, ну, і ведучі, скажімо чесно, це люди такі, для яких важливо визнання, щоб там впізнаваність, да, є така внутрішня амбіція завжди. Але якщо ти актор театру ляльок, то вся слава йде не тобі, а твоєму персонажу. Складно бути актором театру ляльок?
Ні, не складно. Це, ну, по-перше, в тебе з'являється друг, такий побратим твій, це лялька, з якою ти, знаєте, це не те, щоб слава, це коли сім'я, там немає головного, там ви всі, ти, ти радієш за, за, за дитину, так само, як і за себе, за дружину, так само, як і за себе. Тобто це от ти, ти з'єднуєшся з лялькою, і якщо ляльку визнають як дуже красиву і класну, то ти розумієш, що ти зробив все для того, щоб твій друг, твій побратим зараз отримав свою хвилину слави. От, і, і ти дуже радий цьому, тому що саме вона тобі також допомагає робити свою місію. Бо лялькарі, мені здається, мають бути, ну, це, це професія така, знаєте, антиегоїзм. Тобто це професія, коли ти показуєш, що вдвох ви можете більше, ніж ти один, втрьох ви можете більше, ніж ти один. Це така професія єднання. От. І тому мені дуже подобається розділяти якусь емоцію, тобто з ляльками, бо я вірю в те, що вони теж мають право на такі речі. І вони мені допомагають, і я їм допомагаю. Це таке своє інше, інше бачення життя, інше бачення себе.
А чи є у лялькарів свої улюбленці? Чи відносить, відноситесь ви до ляльок як до живих істот? Чи є в них якийсь, я не знаю, свій характер, типаж, скажімо?
Так, та, є, звичайно, є. І, ну, я не можу говорити за всіх, але за тих людей, яких я знаю, з якими ми плідно співпрацюємо, яких я поважаю як лялькарів, у них таке є, вони інколи, там, наприклад, є лялька, вони її кладуть її в сумку і не повністю застібають замочок, щоб було повітря. Ну, бо, бо, бо їм, ну, щоб і світло потрапляло, і повітря було. Хтось робить взагалі в своїх там цих валізах там мікроотвори для того, щоб повітря було. Тобто люди переживають, там, щоб ляльки завжди висіли, щоб ніде не лежали на якихось сумках довго, бо їй там буде самотньо. Тобто це такий, це надвіра в це, тому що якщо ти будеш бачити життя таким чином, то ти і будеш його і передавати. Бо людям дуже цікаво дивитися, як лялька оживає, а оживати вона може в першу чергу тоді, коли лялькар вірить в її можливість жити. От. І тому та, є, і є улюблені друзі, улюблені ляльки, яких ти е, цінуєш, е, ну, більше за інших, тому що вони там мають схожий на тебе характер, десь схожі, ну, там, фізично на тебе, десь е, потрапили. Ну, в мене там був такий, така роль е, мишенятко Муф в виставі «Сонячний промінь». Я його дуже любив, і мені цей персонаж дуже подобався. Я його порівняв з собою, тому що мені здавалося, що я дуже схожий на нього. От. І коли я грав цю роль декілька років в театрі, в цивільному житті, я постійно, граючи цю роль, дивився на себе зі сторони. Дивився, о, дивись, Валерій, який ти бачиш, от є, то ти точно такий же, ти точно такий самий, і точно такі ж проблеми потрапляєш, тому що от твій характер такий. Тобто от це, і я дуже любив його. І коли я передав цю роль потім іншому партнеру своєму, тому що перестав грати в тій виставі, я дивився зі сторони і бачив, що е, так, він такий, так, от все, все одно продовжував бачити себе там. Тут це такі, да, особливе відношення до, до професії, до, до своєї справи, до своїх друзів, з якими ти цю професію сягаєш.
У нас є ролик з вами, давайте разом з глядачами його переглянемо, а потім я поставлю питання.
Цей пісок, він як час. З одного боку ти бачиш, як він минає. З іншого боку, він закінчується несподівано. Його залишки залишаються на наших руках, і ми бачимо наш шлях, але всієї картини вже не роздивимося. Це була людина.
Вона також опинилася посеред цього простору і не знала, навіщо вона тут. Вона вдивлялася в пісок, намагаючись побачити своє минуле, дійсне і зрозуміти майбутнє. Розуміючи, навіщо він. Серед цього простору було багато піску. А пісок, як ви бачите, це як час. З одного боку ми бачимо, як він минає, з іншого він непомітно зникає. Його залишки залишаються на наших руках. Але потім
Оце саме так і виглядає виступ на фронті. Навіть на задньому фоні ми чуємо там обстріли. Ви за допомогою своїх ляльок збираєте і донати на Зе Се У. Як сприймаються це в соціальних мережах? Особливо цікаво, що вам пишуть в коментарях щодо ваших виступів і ваших ляльок.
Е, ну, людям, ну, їм це цікаво. Їм цікаво, що це відбувається. Тобто це, це незвично. Це незвично, що ляльки саме знайшли свій філософський, з філософську мову серед військових, тому що у нас є гуморески, але от саме про філософію ми говоримо. І люди вражаються глибиною, що вони бачать, що наша країна досить глибока і готова говорити на такі дуже складні, але потрібні теми, як час, як минуле, майбутнє і душа. Тобто янголи і, і тощо. От. І вони, вони просто бачать, що наші люди особливі, тому що ви ж, ви ж бачите, да, там, що по, по відео там не дуже багато видно. Там, ну, там ляльки, вони невеликі, вони там не дуже, але людей дуже багато, вони всі дуже уважно дивляться. І люди бачать взагалі цей процес, як людина дивиться на військовий, їх багато, і вони дивляться, не відриваючи очей від цього процесу, який погано видно. Але вони дивляться і дуже уважно дивляться. І в цей момент виникає театр. Тобто мені здається, що люди бачать це, і вони пишуть «бережіть себе», вони пишуть молитви, вони пишуть, що це неймовірно, тому що де й слів немає.
Бо вони бачать цей магічний процес, що люди в цивільному житті не думають, що настільки цінували театр, як сьогодні бачать, наскільки для військових це потрібно, ну, наскільки вони в цьому. Бо у нас майже немає випадків, коли люди дивилися, а лялька, та то таке собі. Ні, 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 ні. Вони, та, клас, ляльковий театр. І більше того скажу, вони дзвонять і кажуть, а можеш приїхати з ляльковою виставою? Типу такі, ну, якщо я отримаю відрядження, то приїду, да, звичайно, бо давай я тебе запам'ятаю, щоб я приїхав. Бо... І, і люди це знають, і вони просто заново починають вивчати нас, вивчати нашу країну. І от я думаю, що це відбувається, і вони пишуть, коли пишуть там слово «бережіть себе», або пишуть слова, як таке можна придумати, щоб в Україні під час війни от на фронті говорили про душу, про любов. Тобто вони, вони поки що передають от, от момент осягнення того, що невже це відбувається, невже наші воїни е, от, про це дивляться, невже вони, от, невже, невже от ми настільки глибокі люди, невже це, це наша країна. Тобто ми народжуємося по-новому, ну, от якось так. Не знаю, чи я правильно відповів, чи я е, зрозуміло <laughs> пояснив, про що я маю на увазі.
Так, так, дуже досить влучно ви це описали. І що дивує, що дійсно такі речі, як ляльковий театр і фронт, вони начебто несумісні. Але як ми побачили на ролику, всі дуже уважно слухали, дослухалися, задумувались, хоч і на фоні було було чутно обстріли, проте аудиторія сиділа дуже тихо і вникала в цей процес. Скажіть, будь ласка, як психолог, чи можна назвати це театротерапією на фронті або лялькотерапією для військових?
Я скажу навіть так, як мені це говорили, що це саме дуже сильна психологічна робота. Тобто багато психологів групи Ге Ка Бе Ес, групи психологічного відновлення та супровіду, дуже багато говорили про те, що це і є ем, психологічна допомога і терапія, і навіть більш прикладна психологія. Тобто, е, що це ресурс, от, що ми виводимо на ресурс. Це надважливо і надскладно вивести військовослужбовця, який знаходиться в дуже стресовій ситуації, який знаходиться в дуже сильній втомі, без відпочинку, без ротації, який навіть не може вже зрозуміти, ну, навіть не знає взагалі, що його чекає в майбутньому. Та? От він, він вже, можливо, навіть не вірить про те, що він може вийти з цього живим.
Ти його повертаєш до ресурсу, ти повертаєш йому віру в життя, ти повертаєш йому жагу до життя, і ти йому говориш про те, що ти особливий і в життя в тебе є. Ну, тобто ти можеш бути далі, і ти будеш далі. Ти, ти докладеш всі зусилля для того, щоб рухатися далі, ставати на ноги і йти, і йти, і йти, і ти не здашся. Ти будеш впереді, і ти будеш вести за собою, і саме ти приведеш е, цю війну до життя. Тобто ми не говоримо про смерть, да? Вони не стоять на смерть, вони стоять на життя, на життя тих янголів-охоронців, які їх надихають. І вони плачуть від, від щастя, від того, що е, цих янголів вони бачили в окопах. Тих, яких я їм показую, вони підходять і кажуть, я цього янгола бачив в окопі, ти мені його зараз показав, я тобі дуже вдячний. Або був випадок, коли віддали гранату мені і сказали, забирай цю гранату з собою. І коли я спитав, чому, бо я ж, типу, вона тобі теж знадобиться. Він каже, ні, я хотів нею себе підірвати, але зараз я, я хочу жити, я хочу стояти на життя, і я хочу далі робити все для того, щоб було життя. Заради життя, не заради там чогось іншого. Тобто перевертається голова, перевертається все, і я дуже вдячний в тому, що це все наші Збройні Сили, і, зокрема, Коля Серга, він це роздивився, бо саме він мені запропонував ці історії, тобто він саме до мене підбіжав там один раз, коли побачив мене, як я працюю з дітьми, сказав, маємо це робити для хлопців, маємо це робити для військових, це дуже-дуже потрібно, і він постійно мені допомагає в цьому. Він як теж психолог, він казав про те, що Валерій, блін, це треба робити правильно, отак, отак, там вертеп показали, там те, там те, там те. Я дуже його слухаюся, тому що в його поради зі сторони вони дуже працюють. І бо саме це є надсильніший, надпотужний інструмент для е, перезавантаження військовослужбовця психологічно його важкому стані і повернення до ресурсу, повернення до того, що він е, буде бачити життя в пеклі, а не смерть. І це дуже важливо, що він бачить там життя, можливість жити. Тобто не, не депресію, не суїцидальні настрої, а можливість жити і можливість е, продовжувати боротися за це життя. От якось так.
Дякуємо вам величезно, дякуємо за те, що захищаєте Україну, допомагаєте українським військовим відновлюватися і психологічно. І це надзвичайно важливо, тим більше, що сьогодні такий святковий день. Дякуємо, що прийшли до нас в ефір.
Дякуємо, що сієте зернятка любові, добра та глибини цієї філософії для наших хлопців.
Зараз на екрані ви бачите перед собою ку ар-код. Тож, пройшовши за посиланням цього ку ар-коду, можна оформити спонсорство всього за сто гривень на місяць або майже три долари, якщо дивитесь нас за кордоном. Тож не зволікайте, долучайтеся. А також ми приймаємо з великою вдячністю одноразові донати, тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.